Знати статус важливо для життя. В рамках Європейського тижня тестування в Україні комунальне некомерційне підприємство «Регіональний центр громадського здоров'я», що в обласному центрі Кіровоградщини, закликає та запрошує людей перевіритися на ВІЛ та гепатит С. За даними Регіонального центру громадського здоров'я, близько мільйона українців навіть не підозрюють про свій ВІЛ-позитивний статус чи наявність гепатиту С. При цьому, чим раніше людина знатиме про хворобу та почне відповідне лікування, тим менше недуг завдасть шкоди здоров'ю.
Це для своєї безпеки. Маю знати, що така хвороба, що вона в мене є або й немає, щоб потім лікувати або не перейматися і, в принципі, жити спокійно. Краще знати і лікуватися, ніж не знати і потім мати наслідки через це.
Саме тестування на ВІЛ-інфекцію та гепатит С проходить швидко, буквально за п'ять хвилин. Проколюють палець та капають по краплині крові в кожен тест. Туди ж спеціальні буфери. Результат перевірки суворо конфіденційний і не повідомляється третім особам.
Спілкуємося із клієнтом, з пацієнтом, якщо в нього є які там питання. Е, Дуже багато питань по поводу, е, що людина перехворіла гепатитом С, чи може це показатися на тесту. Тест, який е, отрицательний, е, він е, складається з одної полосочки. Якщо тест позитивний, виходить, перша полосочка проявляється, потім проявляється друга полосочка.
Завдяки сьогоднішньому рівню медицини, розповідають медики, гепатит С можна вилікувати за три місяці півроку, а приймаючи антиретровірусну терапію, людина із ВІЛ може вести повноцінне та здорове життя.
Життя таких людей подовжується. І якщо, наприклад, жінка ВІЛ-інфікована, завагітніла, вона може народити дитину здорову після своєчасного прийому терапії. Тому зараз ми проводимо дану акцію для того, щоб більше людей дізналося у цій інформації про ВІЛ-інфекцію, про вірусні гепатити, про те, де можна пройти обстеження, де можна отримати своєчасне лікування.
Тиждень тестування триватиме до двадцять сьомого листопада. Перевіритися можна абсолютно безкоштовно.